Вітаю вас, друзі, ви на каналі Форлана, і, можна сказати, нарешті сьогодні, нарешті топові нагороди за Вікенд Лігу. Останню В Л я відіграв не одну, а плюс в цьому відео ви загалом побачите нагороди за три Вікенд Ліги, дві, які я особисто відігравав на трансляціях, і одна мого глядача, який надав через SharePlay нам контент, а він виявився просто неймовірним, тому я не міг не включити його у це відео. Та перш ніж ми перейдемо до нагород, ви, мабуть, задаєтесь питанням, чому я знаходжусь у мерчі всесвітньо відомої криптобіржі Binance. Все тому, що вони організовують надзвичайно цікавий та е, достатньо коштовний кібертурнір. Давайте швиденько розкажу вам детальніше про нього. Нещодавно футбольний клуб Шахтар та Binance започаткували Fanverse. Це платформа, яка надає унікальний фанатський досвід, можливість впливати на рішення клубу, спілкуватися із футболістами та отримувати винагороди, ексклюзивно підписаний мерч та навіть фінансові призи. Fanverse зібрала вже двісті п'ятдесят тисяч фанатів по всьому світу. Щоб відсвяткувати чемпіонство, футбольний клуб Шахтар в сезоні двадцять два двадцять три та віддячити вболівальникам за підтримку, разом з Binance організовують спільний кіберспортивний турнір з фіфа двадцять три. Ну а я, як представник футбольного клубу «Колос», від свого імені та від імені клубу хотів би ще раз привітати футбольний клуб «Шахтар» із цим досягненням та побажати успіхів у наступному сезоні. Ну а тепер давайте детальніше про цей кібертурнір. Призовий пул складатиме сто тисяч гривень, ну а найкращі гравці матимуть змогу зіграти із самими футболістами футбольного клубу «Шахтар». Що вам потрібно зробити для того, щоб прийняти участь у цьому заході? Зайти на сторінку, посилання, звичайно, що буде в описі, та отримати там свій суперпаспорт Fanverse. Після того просто зареєструватися на турнір. Ну і, звичайно, що уважно прочитати усі правила, дати і умови, за якими ви зможете прийняти участь у даному турнірі. В тебе є час до двадцять першого червня, тому раджу не гаяти його, а вже переходити за посиланням та реєструватись на турнір. А тепер будемо починати наше відео з нагород через SharePlay нашого підписника за шістнадцять перемог у останній вікенд-лізі. Ух, так. Вау, непогано. Один ТОЦ Ліга один. Герой. Вау, скільки контенту! Скільки контенту нам Костян надавав тут. Давайте не забуваємо про Лукаси. Дякую вам за вашу підтримку. А ми вам віддячимо гарним контентом. А поки ви ставите вподобаєчку, я почну. вісімдесят чотири плюс. Угу, угу. Ну, очевидно, що рейтинг беремо. Ну, тут би тоца якогось. Я понял. Дайте тоцика. Казиміро. Ну, да. Тоц, в принципі, не збрехав. Давай ми знаєш, як зробимо? Отак от їх збережемо зараз. Хлопчиків окремо. Один з чотирьох ТОЦ Ліга один.
<laughs> Блін, ну прогнозовано. Прогнозовано, якщо чесно. Хай буде, да? Угу. Так, треба з іконкою. Треба з іконкою розбавити контент. Будь ласка, адекватне щось, адекватне. Дієго Форлан. World Cup, ясно. Перше пішов. Вінісіус Жуніор! О! О! Заходить потрошку. Три з половиною мільйони монет! Вау! То це пощастило солідно. Зараз упіймати такого дорогого гравця, коли там Мідл Гуліт коштує лям. Це просто вау. А це, на секундочку, другий найдорожчий TOTS гравець в грі, не враховуючи TOTS Moments. Єдине, чому я так не дуже прям зрадів, бо я ж грав за нього. TOTS Drive я робив Ліги один. Ой, Ла Ліги, вибачте. І, ну, мені відверто він не сподобався, але він був на фланзі. Може, його треба на, на страйкері заграти, трошки з іншим стилем зіграності. Потенційно. Maybe. Maybe. Так, ну і тепер, <laughs> я вже тепер не знаю, що там може впасти. Тут вже байдуже, бо ми вже перевиконали плани, бо я думав, тут буде максимум там триста-чотириста ка гравці. Максимум. Ну, давай. Давай. Вирішальний пік. Боже, як я це роблю?
Ніхуя собі, блядь.
Як я це роблю? Ще й Ляо. Він теж лям десь, да? два і сім! Боже, який лям? два і сім. Це найкращі просто по- два піки, які я поспіль відкривав в цій FIFA. Люди добрі. Вау! Вау, оце, Костя, ти не дарма чекав, щоб я тобі це відкрив. Ото би мені так падало, то я не знаю, блін. Я в шоці. Мені за всю, е, за весь івент тоців таких гравців червоних не падали. А я ж всюди перший ранг робив, в принципі. Я в шоці. Панове, підтримуємо лайком, підтримуємо лайком, не забувайте. Правильно, Ляо, плюс той три з половиною. Ну, грубо кажучи, шість, шість лямів з копійками. Вартість двох гравців. Та ти шо? Це unbelievable. Це unbelievable просто. Ладно, два паки. Три гравці вісімдесят п'ять плюс, а потім три тоци. О! Подаруночок. Німеччина. Тер Стеген, nice. Теж рейтинг піде. Так, три гравці. Ultimate Tots.
Я натисну. Давай, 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 гра, подаруй людині радість. Німеччину. І знову. І знову Стеген. Да якого? Двічі поспіль. Піймати Терстегена? Це дупа. Угу. Фофана ще, да, був колись сотку, зараз, мабуть, менше вже. Три гравці сумарно на сто двадцять тисяч. Ну це скам, це скам. Далі перейдемо до аккаунту, який я відіграв за понеділок. На трансляції, звичайно ж. Мій прогнозик, що буде... Чомусь от перша на думку прийшла Серія А, атака або Квара, або Осім'єн. От Ляо щось я не дуже вірю. А от щось Квара, Осім'єн, Мбаппе оновити. Погоджуюсь. Це, це в кращому випадку, в принципі, правильно? Панове, дякую вам величезно за підтримку у вигляді лайків. Це найкраща підтримка, яка може бути на трансляції. Та й в відосах, звичайно ж, теж, але на трансляції це теж важливо. Дякую. Поїхали. Перший ранг. Я не буду гратися в ці ігри дитячі. Давайте по, по пікселю будемо розглядати, які ж там у нас характеристики. На козака. Це красиво. Поїхали. Я вимикаю музику ось цю. Давай. вісімдесят чотири плюс для початку з вас. Красиво. Красиво. Костянтин. Сергій. Що, беремо Кейна на СБЧшечки? Не беремо. Окей, беремо Сергія тоді. Так, Костянтин, Сергій. Так, хто там ще є у нас? Костиль. А, це теж Сергій, до речі. Два Сергія буде, добре. Сергій, Костя, Сергій і... Четвертий вісімдесят чотири плюс. Та боже. І, і ще один Сергій. Ну все, команда Сергіїв зібралася. Нормалди. Так, а тут нам надо. М-м, як їх там? Кіліан, Крістофер. Ну, Мусіала. Як, як його там звуть, я забув. Уф. Уф. Ну. Салах, це як рахується? Це добре чи не дуже? вісімсот сорок тисяч. Це н-, це не дуже, да, типу? Хоча п'ять плюс три, ну, грати можна з ним. Я ж АПЛ-кою грав, то, в принципі, задоволений був. Окей. Окей. Так, давай, давай, давай. Кіліан, Кіліан, Кіліан. Ну, або Нкунку, окей. Нкунку підійде теж. Vamos, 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 carajo. Vamos, E A.
Ага. Да, як і казала, Тео падає. Походу, реально всім. Незважаючи на рейтинг. От Фрімпонг і Терштеген зато вже другий раз поспіль падають. Прекрасно. Прекрасно. Піз-, ну, блін, ну ті ж самі, просто ті ж самі. Тільки Клаус новенький. Боже, ну... Ну як так, бляха, ти муха. Ну де Мусіала хоча б якийсь, ну. Угу, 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 угу. Додам трохи епічності, мабуть, все ж таки. Це най-, най-, найважливіший пак, бо це продаваємо імітація. Щас, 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 знайду швиденько. Ура! Ура! Так. Хоч тут. Фрімпонг ще, може, сотню ще коштує, ні? Ну, Мусіалка це хоча б кошти, блін. Ну, давайте хоч так, да уж. Мільйон монет, да. Фу, я вже не сподівався, чесно кажучи. Я вже був готовий до факапу повного просто з цими паками. Ну, а тепер ще і мої нагороди також за перший ранг, який ми здобули з вами на стрімі у вівторок. Фух, так, на козака все робимо. Нічого не вгадуємо, нічого не ховаємо там картинками. Полетіли. вісімдесят чотири плюс Варді. Окей. Наступний. Зюля. Поки що погано початок. Не дуже мені подобається. <laughs> Верратті, окей. І останній? Куртуа, о. Хоч якийсь фодер, добре. Так, зберегли. Три. Бляха. Піки Ultimate Tots. Три. Має пощастити. Має пощастити. Давайте. Бенз. Осім'єн. Бензема, Осім'єн. Вау. То це непогані варіанти, слухайте. Осім'єнчик. Ем, два і три мільйони, можна сказати. Карім Бензема Тоц. два і три. Е, я буду рахувати з тої точки зору, що Осім'єн в непродаваємому варіанті на цьому аккаунті вже є. Він випав в гаранті. Гарант ТОЦ серії А. Тому беремо Бензема. Ой, рухаємось далі.
О. А от і дубця під'їхала. Давайте їй, не жлобіться. Не жлобіться, come on. Блін, ті самі майже. Тупо ті самі. Окрім Педрі. Педрі шістсот тисяч. Ну він най- найвисокорейтинговіший, беремо Педрі тоді та і все. Хоча срана Барселона, ладно. Грати я за них все одно не буду. Ну і гарант. Гарант, звичайно, що відкриємо. Хоч якась компенсація всіх цих тоцдрайвів, які я роблю. Давай. Уф, ну Саліба. Саліба ще має щось коштувати, правда? п'ятдесят чотири ка, боже, так мало. І Фрімпонг теж там три копійки вже, мабуть, да? тридцять шість. Отак от. Ну. Що ж, можна порадіти Бензема. І все, на жаль. Ну а тепер, друзі, напишіть обов'язково, що вам впало за останню вікенд-лігу, де падали Ultimate Tots чи Ultimate, якщо правильно е, говорити. Бо дивлюся по своєму чату в телеграм-каналі, до речі, приєднуйтесь обов'язково, посилання я залишу в описі або десь ось тут от ку ар-кодик зараз. Е, то людям падають солідні нагороди від і ей. Діліться, коротше кажучи, вашими е, успіхами. А поки що я вам буду дякувати за увагу та завершувати це відео. Успіхів вам бажаю, побачимось зовсім скоро. Бережіть себе та слава Україні! Па-па!